Місто Добролюбов завжди носило в собі дух місця, забутого часом. Розташоване на околиці Донецька, це було місто, чиєю кров'ю було вугілля, де покоління чоловіків висікали своє життя з невблаганної землі. Шахтарі Добролюбова були витривалими, загартованими роками праці, але ніщо не могло підготувати їх до того, що вони розкопали того дня, відкриття, яке назавжди змінило долю міста та його мешканців. Він почався, як і будь-який інший день. Шахтарі спустилися під землю ще до світанку, їхні ліхтарі випромінювали слабкі відблиски світла, що ледве пробивалися крізь густу темряву шахти. Повітря було насичене знайомим запахом вологого каменю і гострим присмаком металу, змішаним з потом і пилом, що прилипав до шкіри. Робота була виснажливою, як і завжди. Ритм ударів кирок по камінню був рівномірним, майже медитативним. Але потім, без попередження, звук змінився. Порожня луна, що резонувала в шахті, змусила чоловіків зупинитися. «Зачекай», – сказав один з шахтарів. Він знову постукав по стіні, цього разу обережніше, і дивне відлуння повернулося. По групі прокотився гомін, у втомлених очах з'явилася цікавість. Вони продовжували відколювати камінь, тепер уже обережно, з кожним ударом відкриваючи все більше того, що лежало за ним. Нарешті з останнім ударом стіна піддалася, відкриваючи отвір, вузький прохід, витисаний зі скелі руками давно мертвих людей. Шахтарі втупилися в темряву. Дихання їм перехопило в горлі. Це був незвичайний пласт чи забутий тунель. Це було щось зовсім інше, щось давнє і незрозуміле. «Йди за майстром», – сказав Юрій. Його голос тремтів від суміші страху і хвилювання. «Треба спустити сюди решту». Звістка швидко поширилася містом. До полудня все місто гуділо від новини про знахідку. Майстер, суворий чоловік на ім'я Петро, прибув з командою інженерів і маркшейдерів, їхні обличчя були сповнені ентузіазму. Вони спустилися в шахту, де зібралися шахтарі, всі погляди яких були спрямовані на таємничий прохід, що вабив їх далі вглиб землі. Петро оглянув вхід, проводячи пальцями по гладких кам'яних стінах, позначених символами, які ніхто з них не міг розшифрувати. «Це неприродно, Ксадо», – сказав він низьким голосом. «Це було побудовано. Але хто?» – запитав один з інженерів, озвучуючи питання, яке важко висіло в повітрі. Петро похитав головою.
Це нам і треба з'ясувати. Потрібні фахівці, археологи, історики, можливо, навіть геологи. Що б це не було, воно велике, і це цікаво. Було прийнято рішення зупинити всі регулярні видобувні роботи. Це відкриття було надто важливим, надто потенційно цінним, щоб ризикувати подальшим пошкодженням. Прохід обережно розширили, завали розчистили, і незабаром отвір став достатньо великим, щоб крізь нього могла пройти людина, але міська цікавість мусила зачекати. Вхід був опечатаний, його вдень і вночі охороняли відібрані Петром люди, які отримали чіткий наказ нікого не впускати, поки не прибудуть експерти. Ірина Коваленко отримала дзвінок пізно ввечері, саме тоді, коли вона готувалася покинути свій офіс у геологічному інституті в Києві. Голос на тому кінці дроту був терміновим, повідомлення було коротким. «Ти потрібна нам у Добролюбові. Там відбулося відкриття, велике відкриття, щось під землею». Вона лише на мить завагалася, перш ніж погодитися. Ірина не звикла до польових робіт, більше того, вона їх обожнювала. Що складнішою була таємниця, то більше вона прагнула її розгадати. Швидко спакувавши речі, вона сіла на найближчий потяг до Донецька, а в голові у неї вирували думки про нові можливості. Підземна споруда, похована глибоко під шахтарським містом. Що це може бути? Стародавнє поселення, забута катакомба, чи щось ще давніше, щось загублене часом. Подорож була довгою і ненасиченою подіями, що дало Ірині достатньо часу для роздумів про природу знахідки. Коли вона прибула до Добролюбова, місто було охоплене колективним божевіллям. Вона бачила це на обличчях містян, коли прямувала до шахти, хвилювання, змішане з тривогою, ніби в глибині душі вони знали, що ця знахідка – це більше, ніж вони можуть витримати. Петро чекав на неї біля входу в шахту, його обличчя було напружене. «Ви, мабуть, Коваленко», – сказав він, простягаючи руку. «Я Петро, бригадир. Дякую, що так швидко приїхали». Ірина потиснула йому руку, помітивши мозолі та слабке тремтіння в його потиску. «Що ви можете розповісти про знахідку?» «Боюся, що небагато», – відповів Петро, ведучи її в шахту. «Ми знайшли прохід, явно зроблений людиною, але далеко всередину не заходили. Це надто ризиковано без відповідного обладнання та досвіду. Ось тут і з'являєшся ти». Вони спустилися в шахту, вузька штольня переходила в більшу камеру. Повітря тут було прохолодніше. Гнітюча спека верхніх поверхів змінилася холодом, що проникав до кісток. Шахтарі розчистили шлях до входу, де був встановлений імпровізований бар'єр. Двоє чоловіків стояли на варті з настороженими обличчями. Петро жестом показав у бік проходу.
Ось він. Ми тримали його опечатаним відтоді, як знайшли. Ірина підійшла ближче, її ліхтарик прорізав темряву. Прохід виходив за межі досяжності її світла, зникаючи в чорноті. Стіни були гладенькі, майже відполіровані, а символи, викарбувані на камені, здавалося, пульсували власним життям. Це не було звичайним відкриттям, це було щось набагато глибше, щось, що було приховано з певної причини. «Мені потрібно увійти», – сказала вона, її голос був рівним, незважаючи на тривогу, що гризла її. «Я маю побачити це на власні очі». Петро кивнув. «Ми підготували необхідне обладнання, ми будемо супроводжувати вас, наскільки зможемо, але як тільки ви потрапите всередину, все буде залежати від вас. Ми не знаємо, що там внизу і наскільки глибоко». Ірина глибоко вдихнула, готуючись до того, що чекало на неї попереду. У своїй кар'єрі вона стикалася з багатьма викликами, але щось підказувало їй, що це буде інакше. Повітря в переході було просякнуте історією, таємницями, похованими століттями, можливо, навіть тисячоліттями. Коли вона переступила поріг, залишивши безпеку шахти позаду, вона не могла позбутися відчуття, що ступає в інший світ. Той, де правила поверхні більше не діють. Прохід заглиблювався в землю, його вузькі межі тиснули на Ірину з усіх боків. Стіни, здавалося, змикалися в міру того, як вона спускалася. Повітря ставало холоднішим, а темрява – гнітючішою. Символи на стінах ставали частішими, складнішими, їхні значення втрачалися з часом. Але натреноване око Ірини розрізняло візерунки, своєрідну мову, хоча її походження залишалося для неї невідомим. Чим глибше вона заглиблювалася, тим більше зростала її тривога. Прохід відкрився в низку кімнат, кожна з яких була більш вишуканою, ніж попередня. Кам'яні стовпи піднімалися з землі, їхні поверхні були вирізьблені зображеннями, що не піддавалися поясненню, викривлені форми, напівлюди, напівзвірі, задіяні в ритуалах, від яких у неї пробіг мороз по шкірі. Архітектура не була схожа на все, що вона бачила раніше. Поєднання стилів, що натякало на цивілізацію, одночасно розвинену і глибоко стурбовану. Але найбільше Ірину вразила тиша. Гнітюча, задушлива тиша, що огорнула все місце. Здавалося, ніби сама земля поглинула всі звуки, залишивши лише відлуння її кроків та биття серця. І все ж під цією тишею вона відчувала щось інше – усвідомлення, присутність, яка стежила за кожним її рухом.
Ірина зупинилася, її ліхтарик відкидав довгі тіні на стіни. Вона відчувала вагу міста, що тиснув на неї, вагу його таємниць та історії. Хто б не збудував це місце, хто б не жив тут, його вже давно немає, принаймні так вона казала собі. Але поки вона стояла там, одна в темряві, Ірина не могла позбутися відчуття, що за нею спостерігає не щось фізичне, а саме місто. Здавалося, що стіни пульсують власним життям, символи зміщуються і змінюються, поки вона дивиться на них. Чим далі вона заглиблювалася, тим більше місто, здавалося, змикалося навколо неї, затягуючи її у свої глибини. В голові Ірини роїлися запитання. Хто побудував це місце? Чому воно було покинуте? І найголовніше, що чекає на неї в самому серці підземного міста. Вона знала, що відповіді лежать попереду, в темряві, яка простягалася перед нею. Але чим далі вона заглиблювалася у невідоме, Ірина не могла позбутися відчуття, що місто не таке вже й порожнє, як здавалося. Підземне місто, здавалося, тягнулося нескінченно, величезний і заплутаний лабіринт, що не піддавався самому поняттю часу. Чим глибше Ірина занурювалася в його звивисті тунелі та печерні камери, тим більше відчувала дезорієнтацію, наче саме місто спотворювало її сприйняття реальності. Дні зливалися з ночами, хоча жодне сонячне світло не позначало плин часу в цьому підземному світі. Повітря ставало холоднішим, гнітючим, а стіни, здавалося, змикалися навколо неї, їхнє старовинне різьблення шепотіло таємниці, які вона майже, але не зовсім, розуміла. За свою кар'єру Ірина бачила достатньо, щоб знати, що кожне місце, кожна споруда має свою історію. Але це місто було іншим. Його історія була невловимою, прихованою під шарами історії, яку вона тільки починала розгадувати. Чим глибше вона заглиблювалася, тим більше відчувала себе незваним гостем, ніби вторглася на священну землю. І все ж вона не могла повернутися назад. Щось змушувало її йти далі, відкривати істину, поховану під землею. На третій день, або, як вона думала, на третій день Ірина вперше побачила їх. Тунель, який вона досліджувала, відкрився у масивній кімнаті, стеля якої губилася в тіні. Повітря було густим від вологи, а земля під ногами вкрита мохом і лишайником. Промінь ліхтарика прорізав темряву, відкриваючи більше дивних символів, викарбуваних на кам'яних стінах. Але коли вона провела світлом по кімнаті, воно вихопило щось, що змусило її завмерти.
Спочатку вона подумала, що це гра світла, тінь, яку відкидає нерівна поверхня стін. Але коли вона сфокусувала промінь, тінь ворухнулася, ворухнулася так, наче була живою. Ірині перехопило подих, коли вона зрозуміла, що не сама. З темряви виринула постать, її рухи були повільними і неквапливими, наче вона не знала, наближатися їй чи відступати. У голові Ірини закрутилося, вона намагалася знайти сенс у тому, що бачила. Фігура була людською, або принаймні колись була, але її шкіра була смертельно блідою, майже напівпрозорою, а очі, великі та нервово яскраві, відбивали світло ліхтарика, як очі хижака вночі. На ній були подерті рештки одягу, які ледве можна було впізнати, а тіло було скручене, кінцівки витягнуті в спосіб, що кидав виклик природі. Якусь мить ні Ірина, ні фігура не рухалися. Вони просто дивилися одне на одного, і тиша камери посилювала звук прискореного дихання Ірини та ледь чутний шелест дихання істоти. Потім з несподіваною швидкістю фігура кинулася назад у тінь, зникнувши так само швидко, як і з'явилася. Ірина застигла, її серце шалено билося в грудях. Вона чула історії про підземних істот, про дивних істот, що живуть у глибинах землі, але ніколи не вірила в них по-справжньому. До цього моменту інстинкти підказували їй повернути назад, покинути це місце, поки не стало надто пізно, але її цікавість була сильнішою за страх. Вона зайшла надто далеко, побачила надто багато, щоб повертати назад. Загартувавшись, Ірина пішла в тому напрямку, куди зникла фігура, промінь ліхтарика злегка тремтів у її руці. Тунель звужувався, коли вона просувалася вперед, стіни змикалися навколо неї. Повітря ставало важчим, гнітючим, наче саме місто намагалося задушити її. Але Ірина йшла вперед, гнана потребою зрозуміти правду про це місце. Зрештою, вона була науковцем, і тут були відповіді, які могла розкрити лише вона. Тунель відкрився в інше приміщення, менше за попереднє, але не менш вражаюче. І там, у центрі кімнати, стояла група фігур, мовчазних, нерухомих, які дивилися на неї очима, що ледь-ледь світилися в темряві. Вони були схожі на першу фігуру, яку вона побачила, але тепер їх було більше – чоловіки, жінки, навіть діти, всі покручені і деформовані століттями, проведеними в ізоляції під землею. Ірині перехопило подих, коли вона усвідомила всю глибину того, що бачила. Це не були істоти з міфів чи легенд, вони були людьми, принаймні колись були.
Але покоління кровозмішання, життя в темряві спотворили їх до невпізнання. Їхнє суспільство, яким би воно не було колись, тепер було спотвореним відображенням світу на горі, кошмарною версією людства, яке давно збилося зі шляху. Фігури не зробили жодного кроку, щоб наблизитися до неї. Вони просто дивилися. Вираз їхніх облич не можна було прочитати. Їхні очі були наповнені чимось, чого Ірина не могла зрозуміти – цікавістю, страх чи щось темніше, первісніше. Вона відчула, як по спині пробіг дрож, коли зрозуміла, що ці люди – це дельвійці, як вона згодом дізнається, що вони самі себе називають, не просто мешканці цього підземного міста. Вони були його охоронцями, в'язнями і жертвами водночас. Поки вона стояла, розгублена між захопленням і жахом, одна з дельвані, судячи із залишків її одягу, жінка зробила крок уперед. Її рухи були повільними, майже нерішучими, ніби вона боялася того, що може зробити Ірина. Але в її очах було щось інше, щось таке, від чого в Ірини пробіг мороз по шкірі. Це був погляд впізнавання. Жінка заговорила, її голос був низьким, гортанним звуком, який відбивався від кам'яних стін. Ірина не могла розібрати слів, але тон був чітким. Це було не привітання, це було попередження. Думки Ірини закрутилися в голові. Ці люди, якщо їх ще можна було так назвати, були нащадками тих, хто збудував це місто, або, можливо, тих, хто знайшов тут притулок під час якоїсь давньої катастрофи. Вони вижили, відступивши під землю, але при цьому втратили все, що робило їх людьми. І тепер, після століть ізоляції, вони сприймали будь-якого чужинця як загрозу, небезпеку їхньому існуванню та їхньому крихкому, перекрученому способу життя. Жінка продовжувала говорити, її слова були різкими і гострими, як звук каменю, що шкребеться об камінь. Ірина намагалася зрозуміти мову, знайти спільну мову, але марно. Мова дельванців була такою ж чужою, як і їхня зовнішність, продукт багатовікового інбридингу та ізоляції, що повністю відірвала їх від поверхневого світу. Але навіть не розуміючи слів, Ірина відчувала ворожість у голосі жінки, ледь стримувану злість, що кипіла під поверхнею. Дельванці не хотіли її тут бачити. Вони взагалі нікого не хотіли тут бачити. У міру того, як напруга в кімнаті зростала, Ірина з відчуттям завмирання серця усвідомлювала, що їй загрожує смертельна небезпека. Дельванці могли дозволити їй увійти до їхнього міста, але вони не дозволять їй вийти з нього. Вона була чужинкою, непроханою гостею, і в їхніх очах це робило її загрозою.
А погроз у цьому забутому світі під землею не терпіли. Ірина зробила крок назад, її розум мчав, намагаючись придумати вихід із ситуації. Але дельванці були швидшими. Перш ніж вона встигла відреагувати, жінка кинулася на неї. Її покручені руки тягнулися з дивовижною силою. Ірина спіткнулася. Ліхтарик вирвався з її рук і з грохотом упав на землю. Темрява поглинула її, і в цю мить вона відчула, як холодні вологі руки дельванців стиснули її, тягнучи вниз у темряву. Вона боролася інстинктивно, але це було марно. Дельванців було занадто багато, їхня сила підживлювалася розпачем і божевіллям. У міру того, як її затягували все глибше в підземне місто, в голові Ірини вирували страх і розгубленість. Як це могло статися? Як вона, геолог з простою дослідницькою місією, стала бранкою цих збочених залишків людства? Коли темрява зімкнулася навколо неї, Ірина з нудотною впевненістю зрозуміла, що недооцінила небезпеку цього місця. Підземне місто було не просто пережитком минулого, це була жива, дихаюча істота, і його мешканці були більш ніж готові зробити все, щоб захистити свій спосіб життя, навіть якщо це означало принести її в жертву темряві. За мить до того, як вона втратила свідомість, у Ірини промайнула остання відчайдушна думка. Вона повинна втекти, вона повинна знайти вихід, поки місто і його мешканці не поглинули її повністю. Але коли темрява поглинула її, ця думка зникла, залишивши лише холодну, невблаганну реальність її становища. Вона опинилася в пастці, глибоко під землею, у світі, який забув про світло дня, і тепер вона була у владі його мешканців, істот, які колись були людьми, але вже давно стали чимось зовсім іншим. Ірина прокинулася в темряві, незнайома темрява тунелів чи кімнат, які вона досліджувала, а більш глибока, всепоглинаюча чорнота, яка тиснула на неї з усіх боків. Тіло боліло, і коли вона спробувала поворухнутися, то зрозуміла, що зв'язана, її зап'ястя і ноги сковані холодною, грубою мотузкою. Її охопила паніка, але вона змусила себе зберігати спокій, мислити ясно. Де вона була? Як довго вона була без свідомості? Спогади про її захоплення нахлинули на неї, дельванці, їхні перекошені обличчя, сповнені ненависті, з якою вона ніколи раніше не стикалася. Вони затягли її вглиб свого міста, далеко за межі тунелів, які вона нанесла на карту, і тепер вона була їхньою полонянкою, у пастці в самому серці підземного лабіринту. Вона напружила слух, намагаючись вловити будь-який звук у гнітючій тиші.
Довгий час нічого не було чутно, лише слабке відлуння її власного дихання, різке і уривчасте в тісному повітрі. Потім вона почула їх. М'яке, майже непомітне човгання кроків, тихий гомін голосів, що розмовляли цією дивною гортанною мовою. Вони були близько, спостерігали за нею, чекали. Думки Ірини закрутилися. Їй треба було тікати. Вона повинна знайти вихід з цього кошмару, поки він не поглинув її повністю. Але навіть коли вона думала про це, в її свідомості почало зароджуватись похмуре усвідомлення, повзучий сумнів, який шепотів їй у тиші. Що, як не було ніякого порятунку? Що, як вона вже була надто глибоко, надто далеко, щоб коли-небудь знову побачити поверхню? Наступні дні, чи це були тижні, розпливлися в безладному тумані. Дельвані принесли їй їжу і воду, але їхні підношення були дивними, а смак – чужим і тривожним. Їжа підтримувала її життя, але вона мало чим могла запобігти зростаючому почуттю відчаю, яке гризло її розум. Щоразу, коли вони з'являлися, їхні покручені форми ледь помітні у тьмяному світлі фосфоресціючих грибів, що вкривали стіни, Ірина відчувала, як її зв'язок з реальністю вислизає все далі і далі. Кам'яні споруди, колись такі холодні та непохитні, тепер були схожі на живий організм, що дихає в такт її власному нерівному диханню. Темрява більше не була просто відсутністю світла, вона була присутністю, силою, яка тиснула на неї, просочуючись в її думки, мрії, саму душу. А сни, о, сни! Вони були найстрашнішим, останньою тріщиною в крихкій дамбі її здорового глузду. У снах Ірина блукала нескінченними тунелями, її кроки відлунювали в тиші. Місто кликало її, шепотіло її ім'я, обіцяло таємниці, якщо вона тільки віддасться йому. І в цих снах вона це зробила. Вона йшла все глибше і глибше в землю, гублячись у лабіринтах, аж поки не змогла сказати, де закінчується вона і починається місто. Вона почала втрачати лік часу, її дні і ночі зливалися воєдино в задушливому тумані. Мова дельванців, колись така чужа, почала набувати для неї викривленого сенсу. Вона почала розуміти їхню гортанну мову, їхні дивні ритуали, ритм їхнього життя в темряві. Обличчя дельванців, колись такі гротескні і жахливі, тепер здавалися знайомими, майже по-своєму заспокійливими. Вона бачила відображення себе в їхніх примарних очах, бачила відлуння власного божевілля в їхніх викривлених формах. Ірина намагалася боротися з цим. Вона чіплялася за спогади на поверхні, тепло сонця на обличчі, шум вітру в деревах, сміх друзів, яких вже давно немає. Але з кожним днем ці спогади ставали все слабкішими, як тіні в сутінках, поки не перетворилися на швидкоплинні примари в глибині її свідомості.
Дельвані почали говорити з нею частіше, їхні голоси стали постійною присутністю в темряві. Вони більше не трималися на відстані, натомість кружляли навколо неї, спостерігаючи очима, що блищали в тьмяному світлі. Вони говорили до неї своєю дивною мовою, закликаючи її приєднатися до них, стати одним цілим з містом, яке поглинуло їх усіх. І повільно, невблаганно Ірина відчувала, що піддається їхньому заклику, а потім одного дня, хоча поняття дня втратило для неї будь-який сенс, Ірина почула голос. Голос, який не належав ні дельванцям, ні місту, а чомусь набагато давнішому, набагато темнішому. Він промовляв до неї з глибини землі, його слова огортали її, наче вусики диму, просочуючись у її свідомість. Голос розповідав їй про безмежну порожнечу під містом, місце, куди ніколи не торкалося світло, де час і простір не мали значення. Він обіцяв їй силу, знання і звільнення від нескінченних мук, що гризли її душу. Все, що вона мала зробити, це здатися, відпустити останні залишки людського, віддати себе місту, темряві. І в цю мить Ірина зрозуміла, що більше не боїться. Страх, який колись поглинав її, який змушував тікати, зник. На його місці було холодне, відсторонене прийняття. Вона так довго боролася, намагалася зберегти здоровий глузд, почуття власної гідності, але тепер вона втомилася, дуже-дуже втомилася. Голос покликав її, і цього разу Ірина відповіла. Вона піднялася з холодної кам'яної підлоги, її рухи були повільними, обдуманими. Дельванці дивилися на неї широко розплющеними очима, в яких була суміш страху і благоговіння. Вони знали, що відбувається, розуміли значення цієї миті. Ірина ставала однією з них, частиною міста, частиною темряви, яка поглинула їх усіх. Вона йшла тунелями, її кроки були твердими, впевненими. Місто вітало її, обіймало, і вона відчувала, як його сила тече по її венах, як його шепіт наповнює її розум. Голос вів її, вів її вглиб землі, туди, де темрява була абсолютною, де серце міста билося в стародавньому зловісному ритмі. Дійшовши до краю прірви, Ірина зупинилася, дивлячись вниз у чорну порожнечу, що розкинулася перед нею. Здавалося, темрява пульсувала життям, манила її до себе, манила стати з нею одним цілим. І в цю мить Ірина зрозуміла істину: місто ніколи не було місцем, не було насправді, це була жива істота, сила природи, яка існувала задовго до дельванців, задовго до самого людства. Вічне, незмінне воно чекало на неї, кликало до себе крізь віки. Ірина заплющила очі, ледь помітна усмішка грала на її вустах. Вона знайшла свої відповіді, хоча це були не ті відповіді, яких вона шукала.
Місто забрало її, як забирало всіх, хто приходив до нього, і тепер вона нарешті знайшла спокій. Зробивши останній глибокий вдих, Ірина зробила крок вперед, у прірву. Темрява поглинула її всю, а в глибині землі підземне місто шепотіло в порожнечу свої таємниці. Його серцебиття було рівним і невблаганним, як це було протягом століть. Місто забрало ще одну душу, і воно продовжуватиме це робити, доки існуватимуть ті, хто прагнутиме розкрити його таємниці. Допоки існуватимуть ті, хто наважиться спуститися в темряву.